Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 7 квітня, у третю неділю Великого посту, ми з вами читатимемо Євангеліє від Марка та послання святого апостола Павла до євреїв. Отже, починаємо з Євангелія. Сказав Господь: «Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе і візьме хреста свого і йде за мною. Бо хто хоче душу свою спасти, той погубить її, а хто погубить душу свою заради мене та Євангелія, той спасе її. Бо яка користь людині, коли вона здобуде цілий світ, а занепастить душу свою? Або який дасть людина викуп за душу свою? Бо якщо хто посоромиться мене і моїх слів у поколінні цьому, перелюбному і грішному, того посоромиться і Син людський, коли прийде у славі Отця свого з ангелами святими». І говорив їм: «Амінь кажу вам, що деякі з тих, які стоять тут, не зазнають смерті, як уже побачать Царство Боже, що прийшло в силі». І переходимо до послання апостола Павла. Браття, маючи великого первосвященника, який прийшов в небеса, Ісуса, Сина Божого, будемо твердо триматися сповідання нашого. Бо ми маємо не такого первосвященника, який не може страждати з нами в немочах наших, але такого, який, подібно до нас, зазнав спокуси в усьому, крім гріха. Отже, з дерзанням приступаймо до престолу благодаті, щоб одержати милість і знайти благодать для своєчасної допомоги. Бо будь-який первосвященник, який обирається з-поміж людей, для людей поставляється на служіння Богові, щоби приносити дари та жертви за гріхи, який міг би співчувати необізнаним і заблукалим, бо й сам схильний до слабкості, і тому він повинен як за народ, так і за себе самого приносити жертви за гріхи. І ніхто сам собою не приймає цієї честі, але покликаний Богом, як і Аарон. Так і Христос не сам собі присвоїв славу бути первосвященником, але той, хто сказав йому: «Ти син мій, я сьогодні породив тебе», як і в нашому місці говорить, як і в іншому місці говорить: «Ти священик повік за чином Мелхиседека». На цьому це все. Божого вам благословіння, зі святом Благовіщення.